Давай, ну що, зараз прямо візьмемо, розпакуємо наш новий холодильник. Як видно, 2 метри, да? Це модель холодильника Hisense. Я сподіваюся, що там всередині буде що? Що? Можу сказати, що це металева стінка всередині, тобто metal cooling, який дозволяє достатньо добре зберігати холод всередині, щоб не так псувалися продукти, навпаки, довше вони зберігалися. Хочу побачити там зону для зберігання свіжих продуктів, скажімо, як нульова зона. Я думаю, що вона тут буде конвертуєма. Скажу відверто, що я його не відкривав, чесно кажу. Хочу якраз зараз це зробити, навіть можна назвати цю модель RB470 N4 EFC1. Тобто один, я думаю, що тут ще такий класний повинен бути сенсорний, напевно, да? Сенсорний дисплей. Я навіть тут бачу. Ну, коротше, подивимось так, step by step, такі маленькі накидаємо відеоролики, а потім скинемо вже в такому детальному розпаковочному огляду. Супер, погнали! Крім самої зовнішньої упаковки, крім упаковки між холодильником і зовнішньою, я бачу, що тут у нас ще додатково, бачиш, да? Ось таке от покриття. Ну, тобто це реально чорний метал. Вообще, знаєш, якщо кажемо про цих, коротше, фанатів побутової техніки, там, ну, типа, вже там, ото вже деформація, знаєш, така професійна деформація. То я тобі сказав, це, звісно, це, знаєш, як Apple так знімає. Отут та сама тема, <laughs> я відвічаю. Я сподіваюся, не на покупця піде, на клієнти це відео для нашої команди подивляться. Дивись! Да, дивись, як він виглядає, просто фантастика! Як воно ж б'ється, падло. Статично, електричне. Я ще бачу такі кофточці. Це взагалі, коротше, не для розпаковки точно. О, є така тема, все супер. Ну що, давай відкриємо, так? Так, давай. Погнали. Ні, коротше, десь дисплей. Можна я зніму? Чи тут немає, чи тут є? Давай глянемо. Додаткове покриття на дисплейчику, не знаю, напевно, є. А ну, чесно кажу, я його ніколи ще не розпечатував. Дивись. Опа! Дивись, да? Дивись. Таке, знаєш, прямо от чорний, да, чорний метал, тобто BlackSteel, і при цьому сам дисплей, він повністю зроблений з такої, знаєш, такої, як сказати, да? Прям як такий шліфований дисплей, прям під метал. Та ну дуже, дуже преміально виглядає. Ну реально преміально, він такий і є. Супер, давай подивимося на нього всередині. Ай, та ти що, та ти що? Юра, Юра. Дивися, яка тема, да? Я його зараз в офісі як поставлю, потім нікому не віддам. Додому разве що заберу, тому що в мене є холодильник, який... Ну, у мене таки також нормальна тема. А тут взагалі краще. Краще. Ну, я зразу ж бачу, от цю полочку можна класно відрегулювати собі. Як я і сказав, ну тому що знаю, якщо ми кажемо про основу всередині, да? Я не бачив, як виглядає металева задня стінка. Бачимо, вона повністю вся, ну, Як западліцо, я не знаю, як це правильно сказати. Тобто реально така велика, тобто збільшена площадь, ефективно охолоджує. За нею працює сама система циркуляції No Frost. Тут у нас, як ми бачимо, бокс Convert Chill Zone. Це означає, що якщо ми будемо використовувати як нульову камеру, ми ставимо ось так. І це означає потоки повітря, поток холодного повітря проходить безпосередньо сюди. Яйця, сири, риба свіжа, м'ясо свіже. І воно зберігається тут набагато довше, ніж просто в холодильнику. Бо в холодильнику я поставлю десь температуру плюс 5. Ось така робоча температура. 4-5 градусів, це окей, це норма. А отут буде температура, якщо тут плюс 5, я думаю, десь приблизно плюс 1. Ну, от якщо казати, як воно буде. Десь плюс 1. Ну, в будь-якому випадку в 3 рази, 2,5-3 рази довше будуть, чим тут зберігатися продукти. Не треба бігти постійно в магазин. Круто? А якщо треба буде що зробити? Треба буде, ну, дивися, влітку. Да? От реально влітку, ну, достатньо багато овочів і фруктів. Оцей бокс, я, до речі, зверну ще увагу, дивися, він прямо сюди йде, да? Тому цей знаходиться балкон вище. Це не типово. Можливо, це зараз уже типово. Але це не типово тим, що раніше тут були, зараз сюди. Він дав змогу якраз збільшитися цьому боксу настільки, тобто, а бокс для овочів це принципіально, завжди його не вистачає. Збільшений. І при цьому, коли його влітку буде не вистачати, то можна взяти, конвертувати безпосередньо на овочі, фрукти, цей бокс. І ти можеш тут зберігати таких два великих бокси для овочів і фруктів. Супер, гриби, я не знаю, яблука, там, зелень і так далі, і так далі, і так далі. Класні, до речі, балкони. Я зразу ж поставив би, напевно, цей балкон сюди. Тут балкон дуже класний пластик. Кажу, як воно є, його просто треба прийти побачити. Цього мені буде достатньо. Але я поставив би, як би я зробив би, я б зробив ось так. Це якщо казати, як би я зробив, да? Ось так буде для більш дрібних, а ось тут якраз для великих бутилок, пляшок можна якраз поставити. Супер, ну металева задня стінка, просто космос, самоліт, ракета. І дивися, оце така тема. Бачиш, що такі, да, як хвилі. Це зроблено для того, що коли буде, ну, волога, а вона якраз тут і буде, тут і дивися, сама система, до речі, Smart Humidity. О, я її не показував. Супер! В цьому холодильнику є Smart Humidity. Що це означає? Це означає, що тут знаходиться мембрана. Саме не полоска, да, зачасту яку регулюємо, мембрана. І це означає, що якщо збільшена волога буде в цьому боксі, яка може призводити до порчі, да, коли дуже багато вологи, не дуже добре, то вона буде автоматично за рахунок мембрани виходити сюди. Якщо ж навпаки, якраз, ну, от якраз, ну, волога вона тут залишається, коли багато, вона випускається, да, звідти. Тому класно зберігається там овочі і фрукти. Супер! Я навіть не знав, що в цьому холодильнику ще така система є. Заздалегідь це байсайдер. В таких класних фуддорах, френчдорах і так далі. Так ось, повернусь. Коли все ж таки волога буде, у тебе овочі і фрукти не будуть на ній лежати. Оце якраз такі невеличкі пазики, воно тут є, зберігається, вони не на воді, це класно. Це прям дуже класно. Дивись, яка система освітлення. Да, система освітлення LED Light, тому його просто залишається тільки включити і подивитися, як він буде працювати. Я думаю, давай глянемо хоч на компресори таку, що там у нас є.
Класна система. Ну, я бачу, це інверторний компресор, така система прям потужна. Потужна система, по тебе буде вже так. Ну, що там дивитися? Мені головне це подивитися на його рівень гучності. До речі, а де наші? До речі, де наші з тобою показники його енергоефективності і взагалі показники рівня шуму? Це буде дуже чудово якраз показати, да? Я чесно, як реально, я не знаю, які зараз показники тут, але я так думаю, що повинні бути. Ну окей. О, дивися, це сюди? Ні, це не сюди, до речі, це в морозилку піде. А оце те, що піде сюди, тут для льода, оце якраз піде сюди. А чому 6, а не 10? Для мене взагалі 30 була б норма. 6 – це європейський формат. Тобто він такий прямо на ринок Європи, це точно. Ну, тому що 60-ка, да? Якщо такий азійський ринок, у нас це фодори, такі великі холодильники. А це якраз на наш ринок. Україна, яка Європа, давайте скажемо так. Це не знаю, що це. Якась, коротше, тема, розберуся, що це таке. Я думаю, щось таке для інсталяції, чи я думаю, да, напевно, щось для інсталяції. До речі, це коли ти будеш перенавішувати двері, це тобі знадобиться. Я в цьому навіть не сумніваюся.
Я думаю, це також це оця от історія ось сюди, сюди.
Оце я також думаю. А, точно, молодець, да, для перенавісу, прямо в точку. Так ось, де моя тема основна? Давай подивимося. Ха! Про що ми кажемо? 35 децибел рівень шуму! Друзі, ну що це означає? Це означає, що якщо ми кажемо за інверторний холодильник, який має прям дуже тихий рівень шуму, знаєте, скільки це буде? Так, скільки? 37 – це просто вбудований холодильник. Десь приблизно так. А там, ну, до 35 також доходить. 35 децибел – це феноменальна тиша. Феноменально, бо 37 – це неймовірно тихо. <coughs> У багатьох 38, 39 – це тихо. Да, я завжди кажу, це реально класно. А скільки, якщо кажемо, база? База – це 44. База для No Frost. 39 – це вже не база, навіть без інвертора. Це тихо. А якщо 35, а 2, друзі, кожен децибел, ну 2 децибела це взагалі не виходить чутно. Це круто. І морозильна камера 106 літрів, холодильник 255. Ну, слухай, для двохметрового холодильника в такому форматі. Коротше, прям плюс. Що ще? Ну, такі стандартні речі, напевно, візьму. Тут, можливо, нікого не здивую. Але все ж таки, якщо треба помити, отак знімається замінний ущільнювач. Ну, взагалі, там, якщо пройде лігу, там років 15, він же працювати буде, нікуди не ділиться, замінити ущільнювач, якщо пересохне. Ну, я думаю, що він не пересохне, не скажу. Можна, не треба, як раніше був, прям туди. Ну, в конструкції самого холодильника впілений. Знімається, ущільнювач, я скажу, гігієнічний, тим паче чорний. Якщо не будете чистити, взагалі нічого видно не буде. Зрозуміло, да? Ну все ж таки треба чистити, це я точно скажу, особливо там на морозилці завжди буде. Кстати, класно, чорний ущільнювач. Знаєш, що таке буває такий BlackSteel, а підходиш, дивишся, ущільнювач такий сірий. Ні, чорний. Топ. Це я прямо зараз піймав себе якраз на думку. Тепер залишилося просто його включити, і цього буде достатньо. Супер.